Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як створити Facebook Pixel або Meta Pixel, як вам зручніше, та навіщо він, власне, нам потрібен, так? Отож, давайте безпосередньо перейдемо на Facebook, натискаємо. Завантажується наша особиста сторінка, в лівому меню натискаємо на кнопку «Більше» та шукаємо наш Events Manager. Так, гортаємо, тобто рекламний кабінет знайшли, натискаємо. Звісно, що посилання я закріплю в описі, щоб вам було зручніше і легше переходити, так? От, ми перейшли до нашого Ads Manager. До речі, якщо вам цікава платформа TikTok, то відео на каналі також нещодавно вийшло, як створювати піксель на платформі TikTok, так? От, можете переглянути. І, до речі, не забувайте підписатись, також в подальшому вийде багато корисного контенту. Добре, давайте перейдемо в ліву частину, усі інструменти, натискаємо. Далі нам необхідно знайти налаштування кампаній та натиснути і перейти, власне, натискаємо. Так, чудово, завантажився наш Ads Manager. Далі, відповідно, у мене тут, як бачите, різні кампанії. Нам необхідно вибрати ту кампанію, де ми будемо створювати піксель. Так? До речі, як створювати бізнес-менеджер, відео також є на каналі, десь тут з'явилось по підкасті, можете перейти також переглянути. Добре, натискаємо на наш бізнес-менеджер, тобто той, той, де ми хочемо створювати безпосередньо піксель, переходимо на нього. Так, чудово, завантажився наш бізнес-менеджер. Далі безпосередньо нам необхідно перейти в ліве меню. Так, у нас тут користувачі, облікові записи, нам необхідно знайти джерела даних. Так, розкриваємо і ми бачимо тут підпункти. Першочергово, якщо ви не знайомі з інтерфейсом, звісно, що є дуже багато, і ви, напевно, чули, що тобто, нам необхідний піксель. Це таке базова термінологія, і ви одразу ж перейдете на піксель, так, але наразі в Meta зробили так, що вони просто перенесли пікселі, і вони зараз мають нове розташування, яке називається, відповідно, набори даних. Так? Тобто, от, тому, якщо ви хочете, відповідно, переходити і створювати пікселі, ви можете там не звертати увагу саме на пікселі, а перейти безпосередньо на, в набори даних, тому що одразу ж ми тут і створюємо безпосередньо піксель, натискаємо. От, і вже тут, як бачите, у мене ще тут поки жодних пікселей, ми можемо додати новий піксель. Так? Тому натискаємо на кнопку «Додати». Так, супер, бачимо, що у нас тут з'явилось попап вікно зі створенням нового набору даних. Далі нам необхідно назвати наш піксель. Так, зазвичай називається відповідно U R L ім'ям сайту. Так, давайте я назву. Прикладу, так. Залишаємо по замовчуванню. Далі натискаємо на кнопку «Створити». Створюється безпосередньо наш піксель. Очікуємо. Так, все, супер. Ми створили наш перший піксель.
А наразі він не активний, тобто для того, щоб він став активний, нам потрібно безпосередньо його встановити на сайт. От, в цьому відео ми встановлювати його не будемо, жодних дій з ним також не будемо робити, ми його просто створили. Так, тут в наступних відео я буду розповідати більш детальніше про те, що як розпочати ним користуватися, тому що для того, щоб розпочати ним користуватися, для початку необхідно його, ну, перш, першочергово встановити на сайт, це зрозуміло, але не тільки. Якщо ми створюємо безпосередньо в бізнес-менеджері, це перше, що нам необхідно, це призначити людей, які можуть керувати цим пікселем, тобто, до прикладу, ви можете назначити мене, так, до прикладу, я в цьому бізнес-менеджері, і можна назначити самого себе, так, от, ну, до прикладу, керування групою подій. Тобто я назначаю, і у мене вже по замовчуванню я можу працювати з цим пікселем, так, тобто далі ви, вам необхідно буде ще підключені ресурси, тобто назначити цей піксель в конкретний рекламний обліковий запис, так. От, це також важливо, тому ми це все, в принципі, розберемо в наступних відео, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. От, в цілому це все, я думаю, що нічого складного не було. А якщо виникнуть якісь додаткові питання, обов'язково пишіть в коментарях, стараюся всім відповідати, так? Ну і, в принципі, до нових зустрічей.